Одного сонячного дня зустрілися друзі та вирішили сходити до лісу на прогулянку. І тільки вони підійшли до лісу, як їм назустріч вийшов лісовичок. Привіт, малята! Я чув, що ви зібралися до лісу. А для того, щоб потрапити до нього, пропоную вам виконати мої завдання. Я буду називати твердження, ви будете говорити, якщо так, буде з'являтися зелена фішка, а якщо ні, червона. Добре, добре, ми виконаємо усі твої завдання. Завдання лісовичка. Літо тихо відцвітає, в школі дзвоник вже лунає, стане холодно вже зовсім, бо йде на землю осінь. І, малята, завдання буде для вас сьогодні про осінь. Тож розпочинаймо. На дворі осінь? Так. Восени стає тепло, день стає довгим, а ніч коротше, ніж влітку. Ні. Восени стає холодно. День стає коротшим, а ніч довше. Так. Восени по небу пливуть темні важкі хмари. Так. Зараз іде дощ. Ні.
Восени в лісі багато грибів та ягід. Так. Восени ми ходимо в футболках та шортах. Ні. Восени ми одягаємо гумові чоботи та куртки. Так. Восени їжачок та ведмідь прокидаються. Ні. Восени їжачок та ведмідь лягають спати. Так. Восени пташки до нас прилітають з теплих країв. Ні. Восени пташки відлітають у теплі краї. Так. Восени на деревах з'являються червоне та жовте листя. Так. Вересень – це зимовий місяць. Ні. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяця. Так.
Друзі, ви виконали усі мої завдання. Тож запрошую вас до лісу на вашу прогулянку і бажаю, щоб вона у вас була вдала. Дякуємо, дякуємо, до побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!